Мультимедійні засоби займають у житті сучасного суспільства одне з найвизначніших місць, і їх роль чимдалі зростає. На початку двадцять першого століття українські режисери та художники-постановники почали особливо активно застосовувати проекційні технології. Вони не були новаторами. Ще Всеволод Мейерхольд у тисяча дев'ятсот двадцятих роках вводить в практику театральних вистав Радянського Союзу використання екранів та відеопроекцій. Сучасний український театр має у своєму арсеналі візуальних засобів проекційну та освітлювальну техніку, яка, дякую, дає можливість створювати оригінальне оформлення і миттєво змінювати місце дії. Фото та відеоряд може бути відзнятим заздалегідь, а може формуватися прямо під час дії вистави. Театр стає на інноваційний шлях розвитку, використовуючи досягнення новітніх технологій е, як основних складових постановчого процесу, режисерської експлікації, створення декорацій та костюмів, він розвивається в тісній взаємодії з техногенним процесом. Цьому, це можна простежити по окремій течії мультимедійних вистав. Для вистав, поставлених на невеликих сценах і у нетеатральних приміщеннях, в яких декораційне оформлення має бути зведено до мінімуму, застосування проекцій є одним з найзручніших та найвигідніших. Невеликий простір, відсутність чіткого розмежування сцена-зал заглиблюють глядачів у ілюзію присутності, співпереживання акторам. Відзнятий матеріал сприймається як власна історія. Місце фото чи відеоряду в спектаклі може бути основним, якщо фактично все оформлення вистави е, побудовано саме на проекціях, тобто інші якісь елементи декорації та бутафорії практично відсутні. Або ж другорядним, якщо проекція є лише доповненням певного епізоду, поясненням тієї чи іншої ситуації. Це залежить від режисерської трактовки подій драматичного твору і задуму художника-постановника. Для великої сцени застосування мультимедійних засобів дає можливість створити грандіозне монументальне видовище. На великій сцені для монтування екранів існують різні площини. Проекції можуть розміщуватися на кількох вертикальних, горизонтальних, діагональних площинах. Різноманітні кути нахилу, різна ступінь освітлення та прозорості екранів формують фантастичні конструкції, вибудовують і реальний простір. Серед прикладів вдалого використання проекційних технологій на театральній сцені слід назвати вистави сучасного репертуару київських театрів, Київської академічної майстерні театрального мистецтва «Сузір'я» і Київського театру школи «Образ», а також відоме танцювальне шоу «Барон Мюнхгаузен». Вистави театру «Сузір'я» Ой, можна назад. На перший кадр, будь ласка. Самий перший, будь ласка. Так, ось. Це кадр з вистави «Момент кохання».
Режисер-постановник Тарас Жирко. Практично все оформлення побудоване на відеоматеріалах. За режисерським задумом сценічне середовище багато разів трансформується по ходу дії вистави. Сама конструкція декорації, створена для розкриття проблематики даного твору, втілює ідею кордонів, які не можна переступати, геометрично чіткі об'єми, площини, лінії, які скрізь щось окреслюють, композиційно і рисуночно протиставляються живій людині. Сценографія вигідно використовує сучасні технології, за допомогою яких вдалося передати ті досить раптові зміни місця дії за рахунок попередньо відзнятого матеріалу та кінопроекції. Встановлені на сцені екрани, будь ласка, наступний кадр, дякую. На верхньому правому зображенні видно, як там встановлені екрани. На жаль, фотографії не дуже високої якості, дуже вибачаюся, але знімали на телефон, тому...
Якщо світла е, трошки менше, то буде краще видно.
Так, якщо можна, будь ласка, дякую.
О, і гарно зараз.
Гарно, так.
Да.
Добре. Встановлені на, сці... на сцені екрани, розсуваючись немов трюмо, утворюють своєрідну діафрагму, на яку спрямовані основні елементи кінопроекції. Герой вистави, в'язень, у виконанні Євгена Нищука, перебуває ніби відразу в двох вимірах – теперішньому і минулому. Його теперішнє – це похмура в'язнична камера, його минуле – це сповнене, сповнений життя та омріяної свободи природний простір. Коли спогаду, спогади беруть гору і він починає відсторонюватись від сумної реальності, суцільно заглиблюючись у минуле, в'язень ніби розриває свій нинішній світ, розкриває стіни своєї в'язниці і на сцені утворюється та сама велика діафрагма, на яку спрямовані кінопроекції мирних українських пейзажів. Значить, ось ця діафрагма, яку, яку ми бачимо згори у правому верхньому кутку, вона на початку дії вистави закрита. Потім актор її досить швидко розкриває, і вона фіксується у певному положенні. Таким чином виникає ілюзія дуже швидкого збільшення невеликого досить сценічного простору. З появою на екранах проекції відзнятого матеріалу п'єси глядач ніби опиняється разом з в'язнем у його спогадах, мандрує разом із ним, сором'язливо знайомиться з панночкою, прямує через кордон, втікає від жандармів. Стрімка зміна кадрів дає можливість охопити незначний проміжок часу, протягом якого відбувається дія у різних місцях. Інша вистава театру «Сузір'я» «Оскар Богу». Будь ласка, наступний кадр. Дякую. Народного артиста України Олексія Кужельного вирішили на синтезі реального декораційного оформлення з проекційними матеріалами. Основним елементом декорації є стилізоване лікарняне ліжко, виготовлене з напівпрозорого пластику і оздоблене різним лікарняним начинням. У виставі задіяні актори-актриси, які грають головних персонажів – хлопчика Оскара та рожевої пані. Але в п'єсі багато персонажів – хворі діти, їх батьки, медичний персонал. Образи інших персонажів виникають на великому проекційному екрані у вигляді дитячих малюнків Оскара. Значить, будь ласка, попередній кадр. Ну, можна... Так, ось цей, значить, таким чином у виставі завдяки цим малюнкам виникає понад десяток персонажів.
Ці рисунки виникають незакінченими, малюються і розфарбовуються просто на очах у глядачів. Саме дитячі малюнки надають проблематиці вистави посиленого драматизму. Чому саме цей маленький хлопчик має померти? Проекції тут відіграють таку ж рівноцінну візуальну роль, як і ліжко. Вони не займають основне положення, виконуючи радше допоміжну функцію. Але, з іншого боку, без них історії Оскара були б не такими яскравими і не мали б візуального підкріплення. У виставах театру школи «Образ», будь ласка, наступний кадр, це календар, по якому відбувається відрахунок останніх днів життя Оскара. Будь ласка, наступний. Так, і ще наступний. Так. У виставах театру школи «Образ» проекції застосовуються в кількох виставах, але скрізь виглядають по-різному. Для вистави «Ціаністий калій з молоком чи без» у постановці Ольги Міхнєвич обрано реалістичний хід. Інтер'єр вітальні небагатого іспанського будинку оформлений відповідно до історичної доби. Кінопроекція тут задіяна лише в якості прологу, передісторії подій та представлення персонажів. Протистояння характерів і життєвих цінностей – ось основна проблема, на якій акцентована увага творців вистави. Фільм «Пролог» стилізований під кінострічки тридцятих років з використанням субтитрів і музичного супроводу. Цей пролог дещо нагадує знаменитий мультфільм «Острів скарбів», коли кожен окремий персонаж з'являється на екрані, відбувається представлення, там е, запальний чоловік, там дуже похмура жінка і так далі. Ну і невеличкий екскурс у долю цього самого персонажа. Будь ласка, наступний кадр. Це кадр з вистави. Будь ласка, наступний. Так, дякую. Вистава «Едіт Піаф. Сповідь» також у постановці Ольги Міхнєвич, ну і за моєї геніальної сценографії, рівномірно поєднує кінопроекційні матеріали та стилізований інтер'єр. Розробляючи сценографію до цієї вистави, я зосередила увагу на колористичному рішенні. Інтер'єр готельного номера, в якому Едіт чекає на свого коханого Еміля, витриманий у чорно-білій гамі з кількома яскравими акцентами. Велике вікно, встановлене посередині сцени, зашторене білосніжними завісами. Вони на заднику сцени виконують функцію екрана, на якій проекціюється відеоряд. Екран окантований перфорацією згори та знизу, як впізнаваним символом фото та кіноплівки. Саме штори виконують роль екрана, вони є аналогією духовного стану Едіт. Відкривши штори як очі, вона бачить реальність, дорогу, сучасну кімнату в престижному готелі, за вікном реклама, що блимає різними кольорами. Але її коханого чоловіка тут немає. Закриє штори, немає дратівливої реклами, але їй не дають спокою власні думки, від яких немає завіси. Чорно-білі кадри проекції доповнюють загальну композицію сценічного оформлення, ілюструють певні моменти життя великої співачки. Підібрані сюжети старих чорно-білих фільмів, документальні записи виконання пісень Едіт Піаф, фотоматеріали утворюють низку епізодів, які описуються в монолозі Едіт, візуалізують її минуле, теперішнє і майбутнє.
Слід відзначити, будь ласка, наступний кадр. Це теж, на жаль, дуже не, негарної якості фотографія, на якій показано саме, як працює проекція в виставі. Будь ласка, наступний кадр. Виставу театру школи «Образ» в об'єктиві «Жінка», у якій вигідно поєднуються декорації, фото та кінопроекції. Згідно режисерського задуму було обрано формат телепередачі. Ведучі вистави двоє чоловіків, які обговорюють долі семи відомих жінок ХХ століття. Мати Харі, Ольги Кніппер-Чехової, Камілли Клодель, Фріди Кало, Лені Ріфеншталь, Фаїни Ранєвської, Коко Шанель. Кожна з цих жінок була новаторкою в обраній професії, кожна мусила боротися із соціумом за можливість обра- самій обрати свою долю. Ведучі представляють кожну героїню, а на великому екрані виникає її фотоісторія. Зміст і значення проекції змінюються протягом кожного виступу, від ілюстративного анонсу виходу актриси до пасивного тла монологу, від об'єкта жвавої полеміки до епілогу. Фотографії з життя персонажів переплітаються з фрагментами їх оточення. Кожна актриса має у своєму розпорядженні певний реквізит, який посилює асоціації з історичною особою. Будь ласка, наступний кадр. Так, це Лені Ріфеншталь, відома е, кінооператор. Ну і, в принципі, це єдиний персонаж, який безпосередньо сам управляє проекцією. Якщо решта персонажів цих самих видатних жінок, вони просто виступають на тлі монологу, тобто на тлі проекції, якою управляють ті самі ведучі чоловіки, то Лені Ріфеншталь самостійно управляє цією проекцією. Будь ласка, наступний кадр. Це ще один запис. Будь ласка, наступний. Так. Декорації вистави «Барон Мюнхгаузен» у постановці Константина Томільченка справляли на глядачів надзвичайне враження, адже це перша настільки масштабна постановка в Україні, в якій поєднується майстерність постановників балетної, художньої, музичної частин та безпосередньо декораційного оформлення. Прем'єра мюзиклу відбулась у грудні дві тисячі десятого року в Києві, потім вистава вирушила на численні гастролі. Завдяки сучасним матеріалам та технологіям авторам вдалося створити фантастичне середовище, котре захоплює, заворожує, шокує. Будь ласка, наступний кадр. Так, стилізація елементів готики, архітектури вікторіанської доби, реалістичних та абсолютно фантастичних пейзажів, витворених у декораціях на сцені та в три де-технологіях, на спеціальних екранах перетворює все дійство у єдину гармонійну структуру. І проекції, і реальні декорації спільно формують сценічне середовище. Предмети на передньому плані додають ірраціональності, фантасмагорії видовищу. Вони руйнують загальноприйняті і звичайні співвідношення масштабів та величин. Будь ласка, наступний кадр. Так. Художник по світлу Владислав Фролов ще на етапах репетиції розробив основні світлові нюанси. Загалом у виставі понад двісті світлових сцен, у формуванні світлових ефектів задіяна сотня приборів. В окремих номерах, тривалість яких не перевищує чотирьох хвилин, буває до п'ятнадцяти змін освітлення. Реальні міські пейзажі межують з фантастичними, часто абсурдними за своєю формою три де-конструкціями. Наступний, будь ласка.
Так. Проекційний фон у деяких епізодах здається продовженням сцени, таким чином утворюючи ілюзію безкінечності її глибини. Реальні декорації, крім декоративного оформлення сценічного простору, мають також і суто функціональне значення. Вони активно використовуються у танцювально-акробатичних номерах. Наступний, будь ласка. Так, це таке дещо абсурдне за конструкцією піаніно. Наступний, будь ласка. І ось знамените продовження сцени, коли за рахунок спеціальної проекції на екран, здається, ніби сцена не закінчується задником, а продовжується там далеко кудись глибоко вихід у місто. Ну, взаємовплив розвитку техніки і розвитку видовищних мистецтв на початку двадцять першого століття став фактично невід'ємною частиною еволюції режисерських і художніх часу, з пошуків. Використання проекцій дає можливість здійснювати театральні постановки з мінімальним використанням реальних декорацій та бутафорій, ну і в той же час дає художнику величезний простір для фантазії та самовираження. У мене все. Дякую за увагу.
Ну, прекрасно. Я, я, я